Ви знаєте, в нас люди дуже люблять рекомендувати вітаміни, мікроелементи. Ну, наприклад, в тебе що, проблеми з серцем, то тобі потрібен калій, він такий корисний для серця. Але є категорія людей, кому не можна, не можна додавати калій, навіть якщо в них хворе серце. І це люди з хронічною нирковою недостатністю. І більше половини випадків хронічної ниркової недостатності – це цукровий діабет. Тому, якщо ви знаєте, що у вашої знайомої або родича у когось цукровий діабет, не носіть йому калій, не давайте йому таблеточки для серця такі корисні з калієм. Іноді у таких людей калію дуже багато, а передозування калієм може призвести до зупинки серця. Є препарати, які підвищують калій, наприклад, всім знайомий верошпірон. Він калій не виводить. Наприклад, такі сечогінні, як фуросемід, вони калій виводять, а верошпірон калій не виводить. Також зараз є новітня група препаратів фінеренон, він також підвищує калій, тому будьте обережні з такими рекомендаціями.